Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер IT-університету Neoversity та GoIT. І ми продовжуємо спілкуватися з нашими студентами в рамках проєкту «Студенти про свій досвід». У нас в гостях сьогодні студент магістратури напрямку Software Engineering Андрій Мотько. Розкажи більш детальніше про себе, хто ти, де живеш, чим займаєшся і яка зараз твоя основна професія.
Мене звати Андрій, я зараз в Києві. Останні багато років я виконую роль технічного письменника, і якогось часу я зрозумів, щоб розширити своє коло професійних навичок, я зрозумів, що мені потрібно йти в веб-розробку, щоб краще розумітися на веб-технологіях. І спочатку це були курси GoIT Full Stack, які я закінчив, і потім автоматично, можна сказати, я потрапив до лав університету Neoversity, де моє, скажімо так, світобачення в галузі розробки просто розширилося багатократно. Зараз я займаюся цим на напівпрофесійній основі, тому що я так і продовжую писати текста, копірайт, але вже я потрошку впроваджую в свою роботу і автоматизацію, і пишу код, створюю сторінки для компанії. Я вже адміню сайт, який написаний на технологіях, знання яких я отримав в університеті. Ну, а також на мене вже кажуть друзі, ти ж програміст, мені потрібно там зробити то-то-то. І я завжди погоджуюсь, і ми з ними, ну, робимо якусь спільну роботу, що вже наповнює моє комерційне портфоліо. Я вирішив іти таким чином.
А що переконало тебе обрати саме Neoversity?
Я, мабуть, виключення, я був вже переконаний. <laughs> Ну, і потім, ну, це правда. Тобто я не робив research, я не порівнював нічого. Мене все влаштовувало вже тоді виключно, тому що в мене були за спиною full-stack курси, в мене трішечки вже якась була база, я знав, що мені буде трішечки легше вчитися, мабуть, чим тим, хто прийшов от взагалі так, яких, до речі, не дуже багато, тому що серед нас багато розробників з high-level ом цим. Це дуже-дуже круто спілкуватися з цими людьми і більше того, робити все разом, як і спільні проекти, як і там спілкуватися на тему якихось новин, які навколо і айтішки, і навчання, і всього-всього. Я ж кажу, це просто, ну, як сказати, удача.
Поділись, будь ласка, що для тебе є хорошою ціллю, і як ти розумієш, що ти правильно рухаєшся до цієї цілі, і як її правильно ставити?
Прямо брати і прописувати на бумажці, в блокноті, там де завгодно, але брати і прописувати. Звісно, буде якийсь дрейф, відхилення, щось буде по часу відхилюватися. Але якщо ви прописали мету, ви до неї прийдете, якщо ця мета дійсна, вона від серця. Я вам навіть більше скажу. У нас зараз, хто хотів знайти роботу, хто от, як сказати, іскренне прагнув попасти в ІТ, всі попали. Незважаючи на всі препони, про які зараз там весь YouTube шумить, це все маячня. Той, хто хоче, той доб'ється всього. Але цього потрібно хотіти по-справжньому. Прям от по-справжньому, по-справжньому. Розкажу вам історію таку цікаву. Ну, трішечки приоткрию завісу з самого навчання. У нас вже є кар'єрний напрямок, це окрема дисципліна, і там є якби певні задачі, які ми потрібні виконати протягом, скажімо так, цього курсу. І ось на початку цього курсу потрібно було розписати свої, так сказати, мету, цілі, при тому, що вказати їх в часовому відрізку, що для цього робити, як там ставитись і так далі. Так от я вам скажу, сьогодні я помітив, що всі ті цілі, які я ставив від душі, вони всі позбувалися. Я достиг вже всього, чого хотів.
Що стало для тебе найбільшим викликом під час навчання, коли там було мега важко, або коли ти прикладав більше зусиль, ніж зазвичай, і що було для тебе несподіванкою, яка допомагає тобі розвиватися?
Я вам скажу так, для мене складно все. Тобто, ну, як це позитивно сформулювати? Я самий, скажімо так, я самий умний з кінця. От якщо по уму всіх поставити в рядочок, то я буду, ви розумієте, десь там. І якщо, я вам скажу, якщо я зміг утриматись тут, то, в принципі, зможе кожен. Я ось в це вірю. Да, в деякі часи мені потрібно було залишити взагалі все для того, просто щоб навчатися, тому що це від мене потребувало дуже багато часу, щоб Зрозуміти, забути, ще раз згадати це і декілька ітерацій пройти, щоб якось цей пазл почався собиратись в якусь картину.
Як тобі вдається зберігати продуктивність? Які в тебе, можливо, є ритуали продуктивності або система, за якою ти працюєш, навчаєшся, і ось це надає тобі сил вивчати все далі?
Я поради, звісно, можу дати, але я не впевнений, що <clears throat> люди зможуть до цього прийти, тому що насправді багато людей мріють про таке життя, яким живу я. По-перше, це здоровий сон, скажімо так, 8 годин потрібно спати, все ж таки, сидіти, типу по 4 часа спати на добу, а інші 20 працювати за компом, це можна на короткому відрізку, це якщо <laughs> ви будете робити командні проекти, ну, как би, бажаю вам успіху, ви кайфанете від цього, я вам скажу, я задоволення получаю. Але якщо це вдовгу грати, то це відпочинок, саме сон, це фізичні якісь такі, ну, типу фізичні вправи. Я не скажу, що спорт, але тіло потрібно ганяти кров, щоб вона доходила до мозку, там все таке. Це відсутність стресу, це дуже важливо, це запланований час на навчання, скажімо так.
У нас в Neoversity є ком'юніті, в тебе в потоці є ком'юніті, є друзі, близькі, оточення, які, як ти сказав, вже сьогодні вплинули на твоє світобачення і взагалі на твій особистий розвиток. Цікаво, наскільки важлива для тебе спільнота в цьому процесі і яка, на твою думку, найбільша сила спільноти Neoversity для тебе?
Ну, я скажу, що мені взагалі повезло, і там прям яскраві такі є особистості, як в команді, так і взагалі в самої спільноті. Я намагаюся якось поспілкуватися з кожним, підтримую загальний чат. Якщо є якась цікава тема або питання, я підіймаю на загал і якось варюсь. Навіть там є взагалі такі суперстар особистості, як хлопець Максим його звали, мабуть, Максим, який попав в мета, і він для нас зробив вебінар, що собою являє FAANG, Як туди потрапляти, що для цього робити. І ось він серед нас, можна йому питання задати. Ну і скажу, що потрібно питати, потрібно цього хотіти спілкуватися, бо це ще взагалі проактивність, це такий soft skill, да?
А стосовно цих експертів і студентів, які серед нас, які є зірочками, зірковими, у нас навчаються дійсно і студенти з Meta, і студенти з Google, і студенти з Microsoft, і вони відкриті так само до спілкування і комунікації в ком'юніті, і в цілому ми завжди таких студентів запрошуємо на вебінари, щоб вони ділилися своїм досвідом, бо якщо ця людина змогла, то однозначно зможе кожен з тих, хто сьогодні знаходиться серед студентів Neoversity.